Усім привіт! Давненько я не записував ніяких відео, а цей раз вирішив записати. <laughs> Така тавтологія. Зараз я збираю модель від Мініарту, десь оцей ось Т-59. Котик прийшов. <laughs> Котик, ти в кадрі. <laughs> Так і збирає танк. Зараз покажу, що в мене виходить. Ось такий танк у мене виходить. Тут теж ще не все тут приклеєно. Тут треба додати, ось тут у мене лежить фототравлення і ще деякі мелочі. А так виходить отакий ось танк від Мініарту. Ну, скажу так, що модель, ну, досить таки складна. Ну, не для новичка це точно, а по збірці, ну, я її збираю більше, ніж довше, ніж зазвичай. Я її збираю вже ось третій тиждень. Такий ось виходить танк. Взагалі модель мені дуже подобається. Я собі ще хочу, мабуть, взяти Т-55А ГДР. Він такий, ну, прикольний. І ще БРМ-1 теж від Мініарту. Там мені сподобалась ще машинка Mercedes фургончик. Там, по-моєму, є хлібовозка та пивовозка. Ну, щось з цього я візьму просто, щоб зібрати і поставити собі на полицю. Так, ось такий от у мене виходить зараз танк. Модель дуже класна. Дуже вона мені подобається. Я такого не збирав. І взагалі, ось все, що я збирав, ну, воно таке. По проробці оця модель набагато краще, ніж навіть щось там від Тромпетера, чи навіть, я навіть не знаю, Менго. Ця модель просто на висоті. Але так, його ругають і ругають за, ну, занадто багато членення деталей у цій моделі. Вона, ну, можна було десь трошки спростити життя моделісту, але я не жалуюся, я просто кажу, як є. Я буду ще збирати Т-55 АМ2 від Такому ГДР, і тоді буде цікаво навіть порівняти, чим конструктивно відрізняються моделі, але я вже знаю, що Мініарт — це найкраща модель, яка може бути взагалі 55-ки. В даному випадку це Т-59, це китайський середній танк. Дуже, дуже мені подобається ця модель. Також у мене ось ще тут на столикі я під пакетиком модель Mercedes SL500 1.24, але я про нього зроблю окреме відео, коли модель буде готова. Ну, а зараз я збираю цю модельку. Ну, не зараз, сьогодні вихідний, може, з понеділка буду продовжувати. Дозбираю, пофарбую, і буде у мене чудове доповнення до ще однієї модельки тип 67 легкого китайського танку, але та модель від Трумпетеру. Що ж, всім дякую за увагу, всім пока та слава Україні!